Шановні мешканці та жителі Гадяцького району, Гадяцький районний сектор вкрай стурбований обстановкою з пожежами, яка виникла на даний момент у Гадяцькому районі. Лише за останні десять днів виникло п'ять пожеж. Основними причинами являється необережне поводження з вогнем, коротке замкнення електромережі та використання пічного опалення. Хочеться попередити, під час використання пічного опалення слід пам'ятати основні правила. Не можна ні в якому разі залишати опалювальну піч без нагляду. Перед початком розпалювання печі обов'язково потрусіть сажу. Ще однією із причин виникнення пожежі у зимовий період є перевантаження електромережі. Щоб запобігти цьому, опалювальні електрообігрівальні прилади слід вмикати поступово. Обігріли трошечки, вимкніть. Виходячи із своїх домівок, слід пам'ятати, що необхідно виключати всі електрообігрівальні прилади із джерела електро- електричного живлення. Ще одне хочеться сказати, що на даний момент ми бачимо, як замерзають водойми і утворюється на них лід. Слід попередити дітей, а також людей, які відвідають водойми в зимовий період, стосовно недопущення випадків загибелі на льоду. Тобто лід ще не, практично не сформувався, то, тобто не слід поки на його заходити. Знаємо всі, що безпечна товщина льоду десять сантиметрів. На даний момент у Гадяцькому районі проводиться тиждень безпеки життєдіяльності. Це зумовлено тим, що за статистикою в нашій країні кожного дня гине чотири дитини. Тобто за один тиждень країна втрачає один клас дітей. Випадки загибелі дітей дуже різні, розпочинаючи із загибелі на воді і закінчуючи пожежами. Тому хочеться сказати, що слід нагадати дітям основні правила безпеки. Коли залишаєте дітей вдома, слід заховати всі сірники та прилади, які можуть спричинити пожежу, від дітей. Також нагадати основні правила поведінки поблизу водойм та на льоду. Пожежу легше попередити, чим її зупинити. Тому якщо пожежа виникла, телефон пожежної охорони сто один.